Вітання! Я щойно дізнався, що я робив denoise неправильно. Точніше, не denoise, а sharpening після денойсу. І в цьому відео хочу поділитися з вами, що саме не так я робив, і, можливо, ви теж. Відео буду з двох частин. Перша — це denoise, друга — це sharpening, який треба зробити після денойсу. В мене ось є відео там і записано, кидаємо нейтральний LUT, створюємо нову ноду. Зазвичай, я не знаю чому, але зазвичай denoise робиться до всієї кольорокорекції. Тобто тут в мене мій LUT, ну і, скажімо, там якась кольорокорекція, і до цього ми ставимо noise reduction, denoise. Йдемо ось сюди, ось така галочка-колоночка. Обираємо кількість фреймів. Кількість фреймів, тобто я скільки DaVinci буде аналізувати фреймів до і після. 2-3 достатньо, якщо там дуже-дуже важкі відео, там ставити більше. Тут завжди обираємо Better, нащо нам не Better. І Motion Range, як рухається камера. І ось тут у нас є основний слайдер. Зазвичай десь 15, ну, ви обираєте по вашому те, що вам треба. Ось, я сподіваюся, на Ютубі ви там бачите, я буду рендерити в максимальній якості. Але, скажімо, ну ось, з денойсом, без денойсу. Думаю, буде видно. Можна трошки більше, на 20, тому що ми експериментуємо. Головне показати sharpening, який ми робили, я робив неправильно. Далі тут виставляєте AI Ultra Noise Reduction, ну, типу, якщо вам більше треба денойсу. Тут можна аналізувати самостійно, він показує там, от бачите, хрому, скільки додати. Зазвичай 6,9 чи 8 для хроми це нормально. Що це таке? Це коли є такий digital червоний noise. Ну, зазвичай він червоний. І він його повністю прибирає от в такому випадку. Тобто вона там з ШІ аналізує і, коротше, робить круче. Дивимося, що в нас вийшло. Ось noise reduction, без нього ось так. Ну, багато нойсу. З ним, зараз він проаналізується, продумає. От так. Чисто-чисто. Знов таки, от прям в цьому випадку не треба було б цей noise reduction, але, ну, краще завжди його додавати, тому що це digital noise. Краще прибрати цей digital noise повністю і потім зверху насипати grain у з DaVinci, який grain з плівки. І воно буде, ну, красивіше. Давайте подивимося головне, що сталося поганого, коли ми зробили цей denoise. Бачите?
Картинка стала м'якіша, ну, така заблюрена. Тобто, от без денойсу було чітко, з денойсом шума нема. Зараз шума нема, але воно стало більш розмитим. А ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб воно було таким самим sharp, ну, як до цього, але без цього шуму. Не? Тому ми створюємо ще одну ноду, яка зазвичай йде після noise reduction, і це sharpening. І тут починається те, що я робив неправильно. Як я раніше робив, ви йдете ось сюди в цю крапельку трикутничок, де радіус. Якщо ви цю колонку вниз тягнете, це він додає sharpening, якщо вверх, то він прибирає. Бачите? Вуп, і воно зробило, ну, тому що я дуже багато зараз зробив, і воно, ну, таке зробило противну картинку. Зазвичай до цього я ставив там десь 47-46 sharpening, і воно, от бачите, додавало трошки sharpening у на всю image, і якось, ну, і, ну, було нормально. А видається, що не зовсім. Краще зробити так. Опуститися до десь приблизно 40. Зараз він, бачите, як воно стало? Ну, тобто, де. Воно не красиво. Але чітко. Але не красиво. Digital картинка стала. Далі натискаємо Shift-H, щоб побачити, що цей sharpening, на що він впливає. І тут треба обрати A and B. О, бачимо? Тобто тут показує, що вся ось ця картинка, вона цим sharpening ом, ну, впливається. А що нам реально треба, це щоб тільки контур був більш чітким, а не вся картинка, там не щоки, не, там, не лоба, а тільки контури. Там, контур глаз, контур тут. Як цього досягти? Ось тут є scaling, і scaling ми опускаємо вниз. Десь, да, там, до 0,5. І дивимося, зараз воно покаже. О, бачите? Тобто ми зараз Бачимо, що ну, ця нода впливає ось тільки на ці участки кадру. Прибираємо Shift-H наш ANB. І давайте дивитись. З sharpening ом і з noise reduction. І без. Тобто, якщо бачите, воно трошки додало. І додало такого sharpening у, який тільки по контурах, а не на всю картинку, як до цього. Офігенно. Офігенно. Раніше робив неправильно, зараз от знаю, як правильно, і вам розповідаю. А потім, якщо ще хочете далі, то grain у додаєте, film grain, і у вас виходить правильна там, overlay, у вас виходить правильна, красива картинка. Давайте. Лайк, subscribe і монтуємо.